Вітаю всіх на своєму каналі і ось сьогоднішні мої покупочки з магазину Муза. Трошки бісеру і ось такі ниточки. Цей колір я довго не могла знайти, тому коли я сьогодні була в магазині, то вирішила його купити. Лишнім він точно не буде, бо це дуже такий яскравий колір. І придбала бісер. Хоча їхала за намистинами, а їх не було. Мені потрібно було придбати ось такі намистини 6 на 4, 48 штук. Я приїхала до магазину, бачите, такі вони на фотографії, приїжджаю до магазину. Думаю, ну там же ж були, все класно, але там не той розмір. Ну, що робити? Щоб не їхати з пустими руками, думаю, добре, придбаю тоді бісер. На що мені цей бісер потрібен? На оцей тризуб. Ніяк я його не дошию. Я вже сфотографувала схему. І знаєте, що я для себе зробила який висновок? Що коли їдеш в магазин, то треба брати вишивку, треба брати паперову інструкцію, бо сфотографувала одне, а придбала інше. Дивіться, потрібно було мені ось цього бісеру 37050, 1181 штука. Це десь приблизно 14,92 грама. То я його придбала ось цього бісера 15 грамів. Другий бісер, який потрібен був 02, 01 231. Його не було в магазині, був 02 231, я не захотіла брати. Думаю, добре, візьму той, що поєднується з 37050. Взяла я ось такий і порахувала, знаєте, по якій цифрі? По самій верхній, 92 штуки. Думаю, ну добре, мені 1 грама вистачить. А по факту мені треба було його 3 грами купувати. Ну що, купила один. Звісно, що якщо я буду вишивати цими кольорами, то ось цього бісеру мені не вистачить. Або треба буде їхати знову в цей магазин, щоб попасти саме в таку партію, в такий відтінок, або заміняти, якщо він в мене є на залишках. Тоді я ще почала думати, якщо я все-таки, бачите, тут нашила голубі стрази, то думаю, якщо я вирішу все-таки лишати голубі стрази, мені потрібен буде бісер голубий. І придбала ось такий 67030. Насипала його, це, знаєте, там ложечка така була, і я насипала тією ложечкою, навіть не знаю, чи буде тут 15 грамів, чи не буде 15 грамів. Ну, думаю, що буде. Якщо отак взяти, його сипати, Давайте так пакетик складемо навпіл, да, напополам. Подивимось, скільки буде. Ні, здається, що не буде. 15 грамів, якщо міряти по цьому. Знову, або мені вистачить цього бісера, або я буду їхати і докупляти. Потім почала думати, що мені ж треба буде до цього бісеру якийсь світліший. Обрала поки що ось такий 67 000. Бо був 67 000, 67 030 і ще був 67, здається, 100. Щось в проміжку між 30-кою і 67 000 нічого не було. Ну, думаю, добре, хай буде так. Потім виробник надає колір 16020. Ось цього я також придбала 1 грам, бо подумала, що, вибачте, 92 штуки. Подивилась не туди. Ну, думаю, добре, щось вирішу. Потім я вже подивилась 16020, взяла ось такий 16020 і подивилась, був колір 11020, він такий райдужний. Думаю, якщо що, то я сюди на тризуб пришию ось цей райдужний колір. Нібито, якщо це буде верхівка ялинки, то буде виглядати добре, да? Або з отаким. Це буде залежати від того, які все ж таки я знайду бусини. І саме найважче, що в мене, це зараз підібрати стрази. Я коли купувала в магазині Гламора стрази, чомусь я, знаєте, я зробила таку велику помилку, що я не взяла схему. Я навіть не вернулася за нею, не повернулася додому, щоб взяти, а поїхала, як то кажуть, наобум в магазин. Ну, думаю, якщо в мене є фотографія, то по фотографії я підберу. І ще я вам, поки записую відео, ще раз покажу, що я придбала ще ось таку ниточку, бо мені дівчата з рукодільного магазину надішлють замовлення, в якому буде голуба нитка, а жовтої в них немає. Тому я ще замовила жовту. Ну, щоб один раз, якщо поїхала в магазин, то купила. Тож продовжу по своєму тризубові. Приїхала я в магазин зі стразами, і спершу я придбала ось такі стрази. Бачите, лимонні, темно-сині. Чомусь я не додумалась, що треба було взяти ту схему. Я ще коли була в своєму місті вдома, дивилася на отаке поєднання. Синій, темний синій з жовтим, або голубий з, давайте назвемо його з топазом. Да? Голубий з топазом. Це в них називається не голубий, а аквамарин. Або я ще дивилась так, ось цей аквамарин з лимонним, або синій, як вони називають блю, з топазом. І треба мені було, знаєте, замовити оці всі стрази, от повністю всі, і бусини. Що бусини, які вже були. Але що я зробила? Я поїхала в магазин, коли все була можливість, і забула схему. Почала підбирати навмання. Придбала ось такий набір, і він мені не до вподоби. Оці темно-сині стрази, ви бачите, що ось в пакетику одна страза світліша, інша темніша. Як дівчата мені сказали, це залежить все чи від партії, чи від самої стразини. Треба було, знаєте, в магазині прям сидіти і вибирати. От навіть в пакетиках, да, видно. Ось тут одна світліша, інша темніша. Бусини, точніше не бусини, а стрази, вони взагалі лимонні. От навіть бачите, тут пришита одна топаз, а друга лимонна. Пришила я ці аквамаринові стрази, і щось вони мені не до вподоби аквамаринові. Вже в мене є думка, а не спробувати пришити ось ці темні, і як воно буде виглядати. Але ж знову-таки, пришити одну цю стразу в цапах, ну, я повністю не побачу, як воно буде. Треба повністю перешити всі ці, скільки їх тут, зараз порахую, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 9 страз, і тоді буде хоч вимальовувати якась картина. Далі ось ця стразина, бачите, вона такого лимонно-жовтого кольору. Вона не топазна, а лимонна. Замінити її немає на що, бо в дівчаток або коричневі, або такі жовті. Вони мені якось дуже не до вподоби. У мене є навіть одна страза з набору Вірени, така коричнева, то може я навіть коричневою заміню. Потім ось тут стрази дають розміром 7 на 7. Ви бачите, як вона пришита. Вона пришита не до кінця, бо це розмір 6 на 6. І є стрази або 6 на 6, або 8 на 8. Якщо от сюди, всередину, да, то там чомусь ця страза на 7 на 7, вона, навіть це 6 на 6, вона стала ідеальна. Тут вона чомусь маленька, то треба заміняти на більшу. На більшу замінити також немає на що.
Одним словом, знаєте, я вже з цим тризубом намучилась настільки, що, думаю, краще б я взяла повністю готовий набір від виробника, в якому в наборі були б і бусини, і стрази, і вже бісер, і відшила би цей тризуб і вже закінчила. Бо, вибачте, вже новий рік закінчився, а я ще того тризуба не відшила. Але, як то кажуть, що краще я помучусь та зроблю так, як мені хочеться. Настільки, як хочеться, що я зроблю таким тризуб, яким я його хочу бачити, щоб він мені радував око, не просто, що я відшила, і, знаєте, як то хочеться сказати на російській мові, отшила, лиш би було. Ні. Я його хочу відшити і зробити саме таким, який я його бачу. Яскравий, і щоб він був не на один рік, і щоб він був не просто, що я на Новий рік поставила на ялинку і все. Я його хочу поставити на оцій дерев'яній основі в вазу або в якусь, ну, як декор зробити, щоб він був, як кажуть, цілий рік в мене на виду. Я от дивлюсь зараз на паперову схему, да, те, що тут є, то нібито і виглядає непогано з тим темно-синім кольором. То зараз я вже думаю, знаєте, що я, мабуть, зроблю так, я пришию темно-сині стрази і спробую ось тут, чи десь там по контуру, чи якось спробувати все ж таки темно-синій бісер, як воно буде. А де купувати ці бусини, чесно, я не знаю. Якщо ви знаєте, де можна придбати 48 скляних бусин, напишіть мені, будь ласка, в коментарях до цього відео. Я вже, знаєте, жалкую, що коли була в магазині і купувала оці стрази голубі, там були бусини саме отакого топазового кольору. Але я ж придбала тоді лимонні стрази, і я шукала саме лимонний колір. А треба було, коли були ці бусини, треба було придбати 50 бусин, і нехай би вони були. Лишнім вони б точно не були, я б їх кудись пристосувала. А коли я вже приїхала до магазину, то, вибачте, бусин не було, і на залишку лишалося всього 5 штучок, то я ті 5 штучок і забрала. А коли з'являться в магазині ще бусини, навіть продавці не знають. Тому ось така в мене, як кажуть, печалька.
І що мені далі робити, як мені закінчити цю вишивку, я чесно не знаю. Єдиний варіант – це купувати в виробника повністю набір з стразами, з бісером і замовляти другий такий тризуб, повністю замовляти другий такий тризуб і вишивати його двостороннім. Я вам дякую за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.